І зробиш жертівника з акаційного дерева, 5 ліктів довжина і 5 ліктів ширина, квадратовий нехай буде той жертівник, а вишина його 3 лікті. І поробиш роги його на 4 кутах його, і з нього нехай будуть роги його. І пообкладаєш його міддю. І поробиш горшки на засипування попелу з нього, і лопатки його, і кропильниці його, і видельця його, і його лопатки на вугіль. Для всього посуду його будеш уживати міді. І зробиш для нього мідяну мережу роботу сітки, а над мережею зробиш 4 мідяні каблучки на 4 кінцях його. І покладеш її здолу під лишатеву жертівника, і буде та мережа аж до половини жертівника. І поробиш держаки для жертівника, держаки з акаційного дерева, і пообкладаєш їх міддю. І буде всунено держаки його в каблучки, і будуть ті держаки на двох боках жертівника при ношенні його. Порожнявим усередині зробиш його з дощок. Як показано було тобі на горі, так нехай зроблять. І зробиш скинійне подвір'я. На південну сторону, на полудень запони для подвір'я, суканий віссон, довжина першій стороні 100 літків. А стовпів для нього 20, а їхніх підстав із міді 20. Гаки тих стовпів та обручі їхні срібло. І так само на сторону півночі в довжину запони, довжина 100 ліктів, а стовпів для нього 20, а підстав для них 20, із міді. Гаки тих стовпів та обручі їхні срібло. А ширина подвір'я в сторону заходу, запони 50 ліктів, а для них стовпів 10, а їхніх підстав 10. А ширина подвір'я в сторону переду, сходу, 50 ліктів. І на 15 ліктів запони для боку, стовпів для них 3, і підстав для них 3. А для боку другого 15 ліктів запони, стовпів для них 3, і підстав для них 3. А для брами подвір'я заслона на 20 ліктів із блакиті, і пурпуру, і червені та суканого віссону, робота гаптівника. Для них стовпів 4, і підстав їхніх 4. Усі стовпи подвір'я поспинені навколо сріблом, їхні гаки срібло, а підстави їхні мідь. Довжина подвір'я 100 ліктів, а ширина скрізь 50, а вишина 5 ліктів. Запони з суканого віссону, а підстави стовпів мідь. Усі речі скинії для всякої служби в ній, усі кілки її і усі кілки подвір'я мідь. І ти накажеш Ізраїлевим синам, і нехай вони приносять тобі оливу з оливок, чисту, товчену, для освітлення, щоб завжди горіла лямпада. У скинії заповіту назовні завіси, що на свідоцтві, приготує її на запалення Аарон та сини його від вечора аж до ранку перед лицем Господнім. Це вічна постанова їхнім родам від Ізраїлевих синів.